Справжнє свято футболу чекає на коростенців. З 4 квітня стартує чемпіонат з міні-футболу серед аматорських команд «Бізнес-ліга Коростень». Ідея змагань належить громадській організації «Коростенська футбольна спілка». Її голова Артем Міловідов переконаний, що такі змагання просто необхідні. Вони обов'язково знайдуть своїх шанувальників та стануть традиційними.
Как только построились площадки, сразу пришла в голову идея, чтобы почему бы не создать организацию таких вот любителей футбола и делать городские прикольные соревнования, в которых будут участвовать все футболисты, которые не могут представлять город наш на областных соревнованиях и так далее. Есть много очень людей, которые хотят играть в футбол. Скажу сразу, на данный турнир зарегистрировалось рекордное для Коростеня количество команд. Будет много новых команд. Очень бы хотелось, чтобы эти турниры прошли в спортивной бескомпромиссной борьбе, чтобы мы увидели новых футболистов, молодых футболистов, которые в конечном итоге будут усилять наши главные команды областные и будут участвовать в большом, большом футболе эти футболисты. Попытаемся сделать из этих соревнований небольшое шоу на уровне Коростеня. Будут выступать фитнес-центр «Форма», детки. Ну, я не знаю, будем делать из этого какой-то футбольный праздник минимальный.
Футбольні змагання проходитимуть за підтримки виконавчого комітету Коростенської міської ради та міського голови. Турнір поділений умовно на дві ліги – «Гранд» та «Джуніор». В першій лізі будуть виступати дорослі футболісти, починаючи з 16 років, в другій лізі будуть представлені діти шкільного віку. Про особливості змагань розповів головний суддя Сергій Джус.
Соревнования будут проводиться по будним дням, понедельник, среда, пятница, с 17:30 по 20:30, то есть там с промежутками 10 минут ну, от матча к матчу. Регламент, то есть два тайма по 20 минут. В поле играет 4 человека играющих и один вратарь. Вот такая вот.
На яких майданчиках будуть проходити змагання?
Соревнования проходят, ну, у нас благодаря, как мы еще напоминаем, семье Тищенки построили в нашем городе 4 замечательных площадки. Это район Химмаша, район Черемушек 10-й школы, здесь в центре и на Киевской. То есть вот эти 4 площадки будут задействованы для проведения наших соревнований.
Андрій Василенко пов'язаний з футболом майже усе своє життя. Грав в футбольних клубах «Коростень», «Хімаш Коростень», «Локомотив Коростень». Одним словом, був завжди відданий нашому місту. Також бере активну участь в міських турнірах. Не виключенням стали змагання «Бізнес-ліга».
Для меня эти соревнования очень важные. Почему? Потому что наше поколение уже, наверное, где-то будет уходить на второй план. А хотелось бы увидеть новых футболистов, новые лица. И где-то, чтобы ребята набирались опыта. Вот с целью это и проводится этот турнир, набирались опыта. И где-то уже фигурировали в командах таких, как Барселона, Динамо Киев и так далее. Хотелось бы своих коростенцев видеть в этих клубах.
Отже, офіційне відкриття чемпіонату з міні-футболу серед аматорських команд «Бізнес-ліга Коростень» відбудеться 4 квітня на спортивному майданчику, який знаходиться за адресою вулиця Кірова, 3. Запрошуються вболівальники та усі, хто любить футбол. Спортивні змагання обіцяють бути цікавими.